І на завершення випуску про спорт. Великий волейбол на території мальовничого Покуття. На Снятинщині відбувся міжнародний турнір на Кубок Залуччя. За спортивними перипетіями спостерігали наші кореспонденти.
Село Залуччя має давні волейбольні традиції, адже місцеві команди гідно представляли область на всеукраїнських чемпіонатах. До того ж, уже шостий рік поспіль тут відбувається турнір пам'яті ветеранів місцевого волейболу. Кілька років тому турнір набув статусу міжнародного. Загалом учасниками цьогорічних змагань стали 11 команд, з них 4 жіночі.
Приїхали дівчата з Одеси, дівчата з Білорусі приїхали, приїхали дівчата з Львова і наша місцева снятинська команда теж приймає участь, це жіночі команди. Чоловічі команди цього року приїхали, Польща приїхала, команда з Польщі, Закарпаття Іршава, Чернівці Новоселиця команда приїхала, Тернопіль Виноградне приїхала команда, Коломийщина.
Господарі виставили на змагання одразу дві чоловічі команди, які заслужено посіли призові місця. Команда «Залуччя-1» здобула золоті медалі, а «Залуччя-2» завоювала бронзу. Срібло дісталося команді «Новоселиці». Серед жінок перемогу здобули волейболістки з Одеси, випередивши команди з Білорусі та Львова.
Це надзвичайно важливо зараз, в цей час, коли десь у світі, на жаль, там якісь загострюються протиріччя, є надзвичайно важливим спілкування безпосередньо між людьми, бо такими нашими зустрічами, такими спілкуваннями ми десь посилаємо такий посил нашим урядам для тіснішої співпраці.
Волейбольні змагання у Залуччі – це досягнення місцевої громади, яка домоглася підтримки влади та меценатів. Насправді такі турніри – це унікальне позитивне явище, визнають учасники та гості змагань. І додають, волейбол має розвиватися не лише у містах, але й в кожному селі. І для цієї великої справи не потрібно космічних коштів.
Це велике діло. Взагалі б я на місці федерації, зараз новий президент федерації прийшов з Івано-Франківська, зробити такий як парковий волейбол, що такий чемпіонат провести, якраз проводити його в цей час, проводити його по селах, отаких, от, які заінтересовані в волейболі, які можуть підтримати волейбол, проводити його на вулиці. І підтягнеться і народ, і молоде покоління якесь підтягнеться. Це дуже велике діло. Такі турніри тільки проводяться, я знаю, тільки в Залуччі їх кожен рік. А ще б як проводилось в кожному місці, навіть в тій же самій долині, якісь там, в тій же самій Коломиї можна провести.
Переможці та призери турніру отримали грамоти, медалі, кубки, а також пам'ятні подарунки.